Шановні українки і українці, я дуже хочу привітати вас з Новим роком. Нехай Новий рік принесе в кожну оселю на нашу рідну землю мир. І ми будемо натхненні для того, щоб жити, кохати, працювати, дихати. Давайте будемо свідомі того, що мир – це для нас зараз з вами надзвичайно важлива іпостась. Давайте будемо свідомі того, що науковці і науковиці, яких я представляю, сьогодні вражають весь світ своєю звитяжною працею. Тож будьте здорові, будьте щасливі, будьте натхненні. З Новим роком!
Шановні захисники і захисниці, дорогі колеги військовослужбовці і співробітники Сил безпеки та оборони, ветеранки та ветерани. Прийміть найщиріші вітання з прийдешніми різдвяними та новорічними святами. Нехай новий рік принесе в кожну родину тепло, спокій, безпеку і злагоду, сили і натхнення кожному з вас. Ми щоденно плекаємо свої мрії і віру в непохитну і незламну перемогу та мир, бо добро завжди перемагає зло. Нехай трапляються дива і здійснюється омріяне. Глибока шана, повага і вдячність за вашу мужність і відданість українському народові. Ви гордість нації та наші герої.
Дозвольте і мені долучитись від нашого наукового кола з нагоди привітань з прийдешніми новорічними святами. Шановні правники, шановні працівники органів судової влади, цьогоріч, як і завжди, ми гідно виконували напрями роботи, ввірені українським суспільством, захищали права людини, забезпечували судовий захист, забезпечували верховенство права в нашій демократичній правовій державі. Цьогоріч, як і завжди, зросла кількість звернень до судів. Громадяни довіряють своїй державі і довіряють своїй судовій системі, маючи безліч альтернативних шляхів вирішення спорів і медіацію, інші інструменти демократичних правових держав, вони вказують, що хочуть отримати рішення іменем української держави. Цьогоріч зросла кількість військовослужбовців, які звернулись до суду за захистом своїх прав. І ми справляємось. Справляємось насамперед через виважені, своєчасні правові позиції Верховного суду.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України, Вища рада правосуддя з безпрецедентною кадровою політикою забезпечили доступ громадян до усіх кадрових процедур у системі органів судової влади. Громадяни долучаються до конкурсів, беруть участь і посилюють нашу систему. Надзвичайно важлива праця Державної судової адміністрації України і територіальних управлінь. Науково потужно посилює нашу роботу Національна школа суддів України. Суд конституційної юрисдикції, Конституційний суд України є взірцем для нас використання найголовніших демократичних принципів у своїх рішеннях. Тож ми працюємо, ми справляємося. Тож у прийдешньому році нам хочеться побажати усім зберегти нашу співдію, зберегти підтримку, коли від найнижчої ланки ми відчуваємо підтримку усієї системи органів судової влади, коли ми всі разом долаємо проблеми і виклики, які постають перед нами, натхнення і наснаги у нашій роботі, а ще простого людського щастя, сімейної злагоди, затишку і миру, переможного миру усім нам з прийдешніми новорічними святами.
Дорогі друзі, шановні колеги-правники, дозвольте привітати вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять шостим роком. По-перше, хочеться подякувати вам за щоденну працю, яка присвячена служінню людині та захисту прав громадянина. Нехай в новому дві тисячі двадцять шостому році утвердиться верховенство права, буде неупередженість правових рішень, а також збільшиться довіра до органів державної влади. І нехай нарешті достане довгоочікувана перемога, і кожен військовий повернеться до своїх домівок, до своєї родини та дітей з такими подарунками. Зі святом!
Дорогі наші захисники та захисниці, дякуємо вам, що можемо жити під мирним українським небом. Бажаємо, щоб новий рік приніс спокій, радість, затишок у вашу оселю. Нехай Господь вас береже на кожному кроці. Слава захисникам та захисницям! Слава героям! Україні слава!
У цей передсвятковий день хочу побажати е, найкращі побажання своїм колегам-медикам. Мої янголи в білих халатах, будьте завжди здорові, натхненні. Ви стикнулися з превеликою задачею спасати життя людей у воєнний час. Тож, будь ласка, дбайте і про своє здоров'я, не забувайте про себе. Нехай в ваших родинах панує добробут, злагода та любов. Вітаю всіх з новорічними святами!
Шановні освітяни, прийміть щирі привітання з Новим роком. Нехай він буде щедрий на світлі моменти, на великі й маленькі перемоги. Дякуємо вам за вашу мудрість, справедливість і терпіння.
Шановні друзі, вітаю з новим дві тисячі двадцять шостим роком! Нехай новий рік принесе нашому молодому поколінню міцне здоров'я, любов до руху та спорту, віру у свої можливості. Від нашого молодого покоління залежить майбутнє нашої держави. Нехай воно зростає здоровим, щасливим і перспективним. З Новим роком віри, надії та перемоги всім нам!
Напередодні Різдва Христового та Нового року хочеться згадати про дві сили, які в різні епохи рухали цивілізацію вперед – духовні традиції та науковий прогрес. Україна в своїй історії завжди поєднує обидва начали – від давніх літописів і різдвяних обрядів до сучасних інституцій, які формують економіку, політику та суспільні трансформації. Бажаю, щоб у новому році мудрість минулого та інновації сьогодення допомагали нам у щоденній праці на благо нашої держави. Нехай Різдво принесе мир і світло, а Новий рік – нові ідеї, системні рішення та рішучі і впевнені кроки до розвитку нашої України. Зі святами!
Українські підприємці перетворюють виклики на можливості, демонструючи світу спроможність до зростання. Тож дозвольте напередодні новорічних свят побажати вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення, фінансового благополуччя, надійних партнерів та найголовнішого – перемоги та мирного неба над Україною. Нехай Господь береже вас та ваші родини. Зі святом!
Шановна молодь та студентство, щиро вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Дякую вам за прагнення до знань, за вашу енергію та внесок у розвиток нашої країни. Бажаю вам невичерпного натхнення, творчих та наукових здобутків, а також можливостей для реалізації ідей на благо української держави. З Новим роком!